Доброго дня! Сьогодні з вами я, Валентина, проєктний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні ми піднімемо таку дуже важливу тему, а саме безпека наших станцій. Ми неодноразово е, з вами проговорюємо ці теми на об'єктах, де ми знаходимося, про блискавкозахист, про е, заземлення, про систему, де знаходиться саме обладнання, що вона має захищеним бути і так далі. Але в наших відеооглядах ви побачили таку послугу, як, наприклад, квартирне рішення або встановлення в будинках інверторів, акумуляторів для забезпечення вашої безперебійної роботи вашого будинку, наприклад. І що ж, обладнання встановлюється в будинку, в місцях, де воно може бути, ну, в коридорі, або на кухні, або де у вас буде вільне місце для його монтування. Звісно, дане обладнання знаходиться що? В легкому доступі. У всіх нас є діти, або не у всіх, але можуть зайти гості і так далі. Тому є момент безпеки. Можна смикнути за якісь провода, можна десь стикнути пальці і так далі. Ви неодноразово бачили, що у нас є майстерня компанії Solar Service. Ви можете з нею ознайомитись на наших оглядах, на наших відео в TikTok і так далі. З продукцією, яку ми виготовляємо, замовити продукцію в нашій компанії. Але основною метою діяльності нашої майстерні це є, безперечно, обробка наших замовлень. Тобто це якийсь додатковий захист або брендування наших виробів і так далі. Однією з розробкою нашої майстерні є, а саме захист від потрапляння маленьких пальчиків в ті отвори, в яких вони не мають потрапляти. Неодноразово на сайтах батьки, в яких є діти, вони скуповують захист від гострих кутів, від потрапляння пальчиків до розетки і так далі. І для того, щоб зекономити ваш час, і для того, щоб максимально забезпечити безпеку вашої станції, наша майстерня розробила ось такі накладки. Відповідно, вона не дозволяє вимкнути акумулятор, вона не дозволяє потрапити зайвим предметом в приборну панель, де може, по-перше, що, не дай Бог, вдарити струмом, або завдати шкоди вашій станції, або е, просто зробити якусь негативну атмосферу в вашому будинку, тому що це зайві емоції, вони негативні в наш час і так їх вистачає. Для того, щоб максимально поставити обладнання в надійному місці, ми, звісно, на кожен об'єкт попередньо виїжджаємо, обговорюємо з вами, де воно буде встановлено, для того, щоб забезпечити і, по-перше, вентиляцію обладнання, для того, щоб забезпечити максимально комфортний вигляд Ви також могли побачити, як ми взагалі встановлюємо обладнання в кліматичних шафах на вулиці, якщо це приватний будинок. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про квартиру, якщо ми говоримо про квартирні рішення, ті моменти, коли в нас були блекаути, і зараз вони також, на превеликий жаль, будуть, все більше нас зверталися клієнти щодо встановлення безпосередньо безперебійної станції на будинку, а саме на квартирі. На квартирі, звісно, обладнання ти не встановиш на балконі, якщо не дозволяє приміщення, або не встановиш, як не крути, обладнання в тому місці, де взагалі ніхто не потрапляє. Тому зазвичай обладнання встановлюється в таких, як я вже казала, коридорах або в шафи, поближче до щитової і так далі. Для того, щоб ані тварини, ані діти не потрапляли своїми маленькими ручками до обладнання, для того, щоб вони не могли завдати собі шкоди, ми, звісно, на кожному об'єкті робимо заземлення. Але є такий момент, що все одно можна вимкнути, можна щось висмикнути, можна щось засунути, і для, для цього спеціально нашою майстернею було розроблено даний виріб. Більш детальніше, саме з виробами, які розроблює наша майстерня, ви можете звернутися безпосередньо до нашого офісу, де ви можете обговорити якісь певні моменти, які ви хочете виготовити для вашого бренду, для вашої станції, для вашого будинку і так далі. Або ви, можливо, маєте якісь вже встановлену, наприклад, станцію, ви ще хочете якось її убезпечити максимально для того, щоб, знову ж таки, вона працювала безперебійно і так далі. Звісно, кожного разу, коли ми пропонуємо якісь нові продукти або нові послуги, в нас перше питання, яке виникає – ціна. Що ж, дані вироби абсолютно безкоштовні для тих, хто буде встановлювати, наприклад, акумулятори. В даний момент ми говоримо про компанію Pytes. З оглядом на даний акумулятор ви можете також переглянути на нашому YouTube-каналі. Там є повний огляд, характеристика даного акумулятора. Якщо ви все ж таки зупиняєтесь на такому обладнанні, тобто такий захист, він йде в комплекті від нашої компанії і він йде безкоштовно. Що стосується, наприклад, елементів захисту там на станції алюмінієвого профілю і так далі, це також все встановлюється безкоштовно. Тобто це більш наш, е, наша розробка, це йде авторська розробка, і таким чином ми це робимо доповнення наших послуг задля вашої безпеки, задля вашого комфорту, спеціально для клієнтів компанії Solar Service. Звісно, в нашій майстерні продовжуються розробки спеціальних якихось захисних елементів, декоруючих елементів спеціально для наших клієнтів, для наших станцій. Ми в першу чергу це робимо для захисту наших станцій, а також для захисту наших клієнтів, тому що ми неодноразово розповідали про різні кейси, які можуть траплятися. Ніхто не виключає людського фактору, якихось можливостей збою, роботи і так далі. І тому наша мета – це забезпечити максимально ваш комфорт, максимально вашу Е, безпеку таким чином для того, щоб ви отримували комфорт від користування вашою сонячною електростанцією, для того, щоб у вас не виникало якихось маленьких навіть таких нюансів, як відкритий доступ до вимикача, до панелі приборів і так далі. Тобто ми можемо зрозуміти, що це суттєво може завдати якихось вам некомфортних ситуацій, тому для того, щоб їх прибрати, ми спеціально розробляємо такі фішки від нашої майстерні компанії Solar Service. Наша компанія увесь час удосконалюється, і для того, щоб бути максимально корисними нашим клієнтам, ми завжди отримуємо фідбек від наших постійних клієнтів, нових клієнтів і так далі. Для того, щоб удосконалити наші послуги, для того, щоб отримати ось такі невеличкі якісь нюанси щодо поліпшення можливого надання наших послуг і так далі. Ми завжди раді вітати наших клієнтів, як нових, так і постійних в нашому затишному офісі, де ми вас зустрінемо за прохолодним напоєм або чашечкою гарячої кави, і ми зможемо обговорити усі потенційно нові проєкти, обговорення ваших проблем, ваших питань і так далі. Тому е, звертайтеся до компанії Solar Service, ми завжди на зв'язку.